У селі Оксанино Уманського району Черкаської області за кілька днів загинуло більше трьохсот бджолосімей. Селяни переконані, що у загибелі медоносних комах винне приватне господарство «Байс-Агро», бо ж напередодні його працівники оприскали поля, що поряд з пасіками, гербіцидами, та про шкідливість засобів людей не попередили. Поля обробляли дешевими отрутами, що дуже шкідливі для бджіл. Та й безвідповідальність агрономів шокує. Нас раніше попереджали про те, що планують оприскувати поля отрутою. І ми зачиняли вулики. Цього разу нам ніхто нічого не сказав, розповідає бджоляр Микола Савчук. Селяни переконують, що на власні очі бачили трактори, що оприскували угіддя. Трактор з цистернами проїхав полем і зник. Після цього почали гинути бджоли. Я на власні очі бачив, як комахи не могли перелетіти поле. Вони долітали до його краю і падали замертво, розповідає ще один пасічник Микола Степовий. Бджоляри жаліються, що не знають, як тепер прожити, адже скоро почнеться літо, медозбір, а це чи не єдиний заробіток в селі. Однак працівники господарства, що обробляли поле, свою причетність до загибелі комах заперечують. Минулого тижня ми накривали поля гербіцидами, але то був обробіток одночасно з посівними роботами. Ми не обробляли квітучі поля. Навряд чи бджоли загинули через нашу отруту, переконує один з робітників. Щоб з'ясувати, що стало причиною загибелі комах, селяни планують відвести їх на експертизу та звернутись до правоохоронних органів. Про це повідомило черкаське інтернет-видання «Про все».